Вітаю! Я Чорновол, Андрій Чорновол. Хіт-парад «Червона рута» від Русского радіо Україна цього тижня неймовірно гарячий. А підвищить його градус 5 найвродливіших співачок. Вони випустили модні українські кліпи і не залишили жодних шансів чоловікам-артистам. За кожне відео в чарті я відповідаю своєю репутацією, а вона у мене бездоганна. Співачка Злата Огнєвіч презентувала перший у своїй кар'єрі танцювальний кліп. Я здивований, як легко дівчина може перевтілюватись. Невже вона теж музичний спецагент? У відео красуня викладається на повну, влаштовує сексуальні танці прямо посеред лісу і єднається з природою. Тепер я можу безкінечно спостерігати за двома речами: за хіт-парадом «Червона рута» і спокусливими рухами Злати. За таку вправність вона отримує оплески прихильників на п'ятій сходинці чарту.
Я до людей легка ходою, любов моя, неначе птаха вільна я злітаю. Кожен день була з тобою, знов з тобою, на небі, на небі, ала. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, забуду, що я не твоя. Ти ночі день, а я до тебе, любов моя, неначе птаха вільна я злітаю. Несу тобі любов в долонях, будемо знову з тобою на небі, ала. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, забуду, що я не твоя.
Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, забуду, що я не твоя. Ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу у себе я. Так знай, забуду, забуду, що я не твоя.
Тарабарова заміжня менше року, але вже готова роздавати поради. Секретами вдалого подружнього життя вона ділиться на четвертій позиції хіт-параду «Червона рута». Їх у Світлани поки два. По-перше, жінка повинна вміти дослухати свого чоловіка до кінця. Мовляв, тоді не буде конфліктів. По-друге, обов'язково треба навчитися смачно готувати. Цю пораду особисто я поставив би на перше місце, бо лише ситий чоловік може сказати своїй коханій: «Мені так добре з тобою».
Мені так добре з тобою. Добре з тобою. Мені так, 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 так. Добре з тобою. Мені так, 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 так. Добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. Знаєш, мені так здається, що ти особливий у моєму Знаєш, твої щирі очі поцупили ночі, спокійні мої. Мені так добре з тобою, добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так, коли день сірий навколо, згадай, що для тебе мій сонячний біт. Просто відкрий своє серце, в навушниках світло, вмикай на репіт. Мені так добре з тобою, добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою, з тобою, з тобою добре так. З тобою, з тобою, з тобою добре так.
Третє місце хіт-параду на цьому тижні вибиває собі хуліганка Марія Яремчук. Радий дізнатися, що в юному віці співачка була неабиякою бешкетницею і дружила виключно із хлопцями. Та й зараз дівчина значно краще почувається у чоловічій компанії. Воно й зрозуміло, Марія, адже всі компліменти в такому разі дістаються лише тобі. Що стосується жінок, співачка поважає тільки тих, які залишаються самодостатніми і не сприймають інших як конкурентів. Третя позиція.
Пала вгору, з тобою не боюсь літати, бо я та і той ти. Спалах, порох, порахували до 10, щоби разом вибухнути. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені. Над нами біла стеля, твоя ніжність розбиває мої скелі. Знаю, скоро я збожеволію, я так волію бути твоєю. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти в мені є, ти в мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені.
Другий поверх нашого чарту займає шафа співачки М'яти, яка вщент заповнена черевиками. Артистку за це можна назвати шузоголіком. Якщо я свої гонорари витрачаю лише на жінок, М'ята свої на гарне взуття. Каже, найскладніше встояти перед дизайнерськими черевичками на високих підборах. У своїх улюблених знялася у кліпі на пісню «Ніколи». Однак побачити їх фанам не судилось. Режисер показав у відео лише крупні і середні плани М'яти. А от її гарні ніжки чомусь приховав.
Між нами ніжність, між нами вічність, між нами більше, ніж просто слова. Нехай нікому не зрозуміти такі великі неземні почуття. Ми не такі, як усі, на перший погляд смішні, таке буває тільки раз у житті. Ми не такі, як усі. Ніколи, ніколи тебе я не покину, так і знай, нас двоє, нас двоє. На те, що говорять, не зважай, ніколи, ніколи. Будем відверті, будемо в серці від всіх ховати нашу справжню любов. Нарешті в світі з'явились перші, хто почуття такі для себе знайшов. Ми не такі, як усі, на перший погляд смішні, таке буває тільки раз у житті. Ми не такі, як усі. Ніколи, ніколи тебе я не покину, так і знай, нас двоє, нас двоє.
На те, що говорять, не зважай, ніколи, ніколи. Тебе я не покину, так і знай, нас двоє, нас двоє. На те, що говорять, не зважай, ніколи, ніколи.
На верхівці хіт-параду «Червона рута» для вас загадка від музичних спецслужб. Ця співачка, струнка як береза, співає про калину, а прізвище має Тополя. Все правильно. Золото цього тижня забирає Альоша. Не можу не похвалити співачку за те, що вона дуже схудла і не соромиться демонструвати свої чудові форми. Досягти таких результатів артистці допомогли особисті тренери, її маленькі синочки Роман і Марк. Тож виховання дітей Альоша називає найкращим фітнесом.
Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, надала мені, калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі надає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. Я кохаю, я не знаю, чи повернешся за мною. Тобі я серцем заспіваю, як тебе кохаю. Моє кохання, мої надії, то були тільки мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, надала Калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. Я тану під лагідний голос, згораю від кохання, від бажання. Калина — це все, що лишилось. Це вперше і востаннє калина.
Голосувати за найкрутіші українські кліпи ви можете на сайті Rusradio.ua. Повірте, виконавці, які потраплять до хіт-параду «Червона рута», будуть вам вдячні. Результати я озвучу рівно за тиждень в ефірі телеканалу М1. Призначаю вам зустріч наступної неділі за цими ж координатами. З вами був Чорновол. Андрій Чорновол. Побачимось.